Вітаю! Розв'яжемо номер 12.8 з підручника «Геометрія 8 клас», автор підручника Олександр Істер. Задача другого рівня складності. Якщо це математика, це номер 24.8. Нам дано два трикутника, і ці трикутники подібні між собою. КЛ дорівнює 12 см, КМ дорівнює 9, ЛМ дорівнює 21 см і сторона меншого трикутника КЛ1 дорівнює 4 см. Нам треба знайти дві невідомих сторони К1М1 і L1M1. Так як трикутники відповідні, отже, якщо трикутники відповідні, то відповідні і їх сторони. Давайте цю відповідність і запишемо. КЛ, у нас відомо КЛ і К1Л1. Тоді прописуємо, що КЛ відноситься до К1L1 так же, як розміри їх сторін 12 КЛ, 12 до 4. І це дорівнює 3. Тобто коефіцієнт відношення більшого трикутника до меншого – це трійка. Тепер запишемо відповідні сторони більшого трикутника до меншого трикутника. І так, КМ відноситься до К1М1 як 3. Тепер давайте зразу знайдемо інші, запишемо. LM, більший трикутник, відноситься до меншого трикутника L1, M1, як теж, ну давайте запишемо три перших, щоб все ж таки було добуток крайніх дорівнює добутку середніх членів пропорції. Записуємо тепер, подивіться з цих визначень. КМ нам дано, то ми можемо прописати. Вместо КМ ставимо його значення 9. Тоді 9 відноситься до К1М1 як 3. Значить, ми можемо зціля зайти К1М, К1М1 буде дорівнювати. Як знайти дільник? Треба ділене 9 розділити на частку, на 3. І це буде дорівнювати 3. Тепер тут сантиметри не вказані, одиниці вимірювання просто 3. Тепер тут дивимось на це відношення. LM нам дано, LM 21. Підставляємо 21, відноситься до L1M1, і це буде теж 3. Тоді як знайти дільник? L1M1, M1 буде дорівнювати 21, ділене ми ділимо на частку 3, і ми отримаємо 7. Отже, тепер ми можемо записати те, що нам треба було знайти. К1М1 ми знайшли дорівнює 3 одиниці, і L1M1 теж буде дорівнювати 7.
Записуємо відповідь, тому що будь-яка задача повинна закінчуватись відповіддю. Відповідь пишемо 3 крапка з комою 7 одиниць вимірювання. Що ж, ми з вами розв'язали задачу 12.8, або з математики це номер 24.8. Дякую за увагу.